Говард і його ненаписана книга. Містична книга в обкладинці зі шкіри, і це шкіра не тварини, прочитати яку неможливо через мову, якою вона написана. І навіть якщо комусь вдасться збагнути написане у ній, він ризикує не тільки ментальним, але й фізичним здоров'ям. А за деякими припущеннями сторінки цього нещасливого твору взагалі доступні тільки мандрівнику між паралельними світами. І саме неймовірне, але й водночас правдиве, письменник, що її створив, ніколи її не писав. Тож давайте розбиратись. Якщо замислитись, навіть найстрашніші монстри, що протистоять героям оповідань або книг, легенд або кінофільмів, виконують зазвичай досить примітивні функції: раптово вискочити з темряви, вкусити за найчутливіше місце і зникнути в нікуди. Під цей шаблон підпадають вампіри, перевертні, привиди та зомбі. Ці потвори народилися з міфів, легенд і забобонів. Людство, так би мовити, придумало їх, щоб обґрунтувати свій природний страх перед усім невідомим і незрозумілим. Але є й інші легенди, міфи про неймовірних монстрів, набагато страшніших, ніж купка мерців, що ожили, і набагато загадковіших, ніж напівпрозорі істоти, що гуляють коридорами старовинних замків. На відміну від європейських легенд, ці історії не можуть похвалитися давниною. Їх вигадав один єдиний чоловік, американець, який страждав від нічних кошмарів, відсутності грошей і належного визнання до самої своєї смерті. Але сьогоднішня сучасна фантастика, а в особливості містика і жахи, були закладені саме його ідеями і напрацюваннями. І мова йде, звісно, про батька жахів Говарда Філіпса Лавкрафта. Ним надихалися і не приховували цього Клайв Баркер, Стівен Кінг, Ганс Руді Гігер, Ніл Гейман, Гільєрмо Дель Торо, Сем Реймі та Алан Мур черпали натхнення в творчості людини, що створила легенду про книгу мертвих Некрономікон. Заслуга Лавкрафта ще й в тому, що він вперше схрестив два раніше незалежні жанри – наукову фантастику і жахи. Говард створив масштабний пантеон з богів, напівбогів і жахів, істот потойбічних і одночасно реальних, що живуть то в іншому вимірі, то на інших планетах, але активно втручаються в справи людей за допомогою своїх надприродних сил. При цьому Лавкрафт не був божевільним містиком, він ставився до монстрів з його книг з гумором. Говард був атеїстом і розглядав свої твори виключно як засіб заробітку, до речі, дуже скромного, що ледве дозволяв зводити кінці з кінцями. Що вже казати, якщо він часто навіть не нагадував нечесним видавцям його прижиттєвих творів про оплату, вважаючи, що подібне не личить справжньому джентльмену.
Всього через 3 роки після того, як Лавкрафт з'явився на світ, його батько захворів сифілісом, збожеволів і потрапив до лікарні. Дідусь юного Говарда, заміняючи батька, наштовхнув якось малого хлопця до читання. В домашній бібліотеці були класичні твори на кшталт казки «Тисячі і однієї ночі», народження казки, Булфінча, Іліада та Одіссея Гомера. Саме східні мотиви «Тисячі і однієї ночі» будуть захоплювати майбутнього письменника по-справжньому. Він навіть буде малювати собі підборіддя шматочком вугілля, щоб нагадувало справжню бороду пустельного кочівника. І саме тоді, ще у дитинстві, придумає собі псевдонім Аль-Хазред. Пізніше він ще згадає це ім'я, створюючи персонажа для новітнього міфу. На додачу до цього бабуся Говарда теж хиби не дасть, щовечора розповідала молодому Лавкрафту готичні європейські казки. Не ті, які ми знаємо за дитячими книжками, а справжні, не адаптовані для дітей, де сестрам Попелюшки, що не влазять у кришталеву туфельку, рубають п'яти, а молодий принц зачинає дитину сплячій красуні, не дуже поспішаючи в процесі розбудити останню від літаргічного сну. У молодості Лавкрафт постійно хворів і майже не ходив до школи. Він так і не зміг отримати диплом про середню освіту і поступити до університету, але натомість кілька років пожив у шлюбі з українською єврейкою Соною Грін. Його твори друкувались, але це була журнальна періодика з десятком інших авторів всередині. Письменник був бідним. Одинак по своїй природі він все ж вів небачене за масштабами листування зі своїми літературними колегами, серед яких були Форест Акерман, відомий у США фантаст, Роберт Говард, творець Конана Варвара, і Роберт Блох, Психо. Лавкрафт помре від раку та недоїдання. Шанувальники іноді залишають на його могилі епітафію. Її швидко стирають, але вона з'являється знову. Не мертве те, що у вічності живе, зі смертю часу і смерть помре. Звідки з'явились міфи? Насправді систематизовані міфи Лавкрафта, більш відомі як міфи Ктулху, з'явилися вже після смерті Лавкрафта. Його близький друг і колега Август Дерлет, роки життя 1909-1971, взяв незакінчені роботи батька жахів, відредагував їх, узагальнив, дещо додав від себе і опублікував в своєму власному видавництві Arkham House. Єдина міфологічна картина світу Лавкрафта – плід уяви його послідовників. Перш за все Дерлета. Він розбавив міфи Ктулху християнством, перетворивши їх на опис традиційної боротьби добра і зла. Самому Лавкрафту це не було близьким. Письменник називав етику Канта жартом і створював у своїх книгах всесвіт повний хаосу, нічних кошмарів і стражденної невідомості.
Згідно з уявленнями Лавкрафта про божества у своїх міфах, спочатку були старші боги, добрі і мирні, які жили на зірці Бетельгейзе в сузір'ї Оріона. Вони вкрай рідко втручалися в земні справи, в боротьбу добра зі злом, яким є стародавні, пише Август Дерлет в передмові до історії про міфи Ктулху. Слід зазначити, що монстри з міфів Ктулху не виявляють навмисної ворожості до людства, вони швидше є тією байдужою силою світобудови, яку можна порівняти скоріш за все з людською ногою, яка випадково затоптує тисячі крихітних комах. Стародавні, неймовірно могутні істоти, імовірно, ровесники Всесвіту. Члени містичних сект і культів шанують їх як богів. Стародавні мешкають в інших зіркових системах або взагалі за межами нашого виміру. Дуже ймовірно, що багато хто з них безтілесний, вірніше кажучи, складаються не з матерії. Їхня могутність заснована на невідомих людству силах, які традиційно вважаються магічними. Їх сили не безмежні, але часто розповсюджуються на всю планету. Стародавні можуть впливати на земні справи лише за певних астрономічних умов, особливо розташування зірок на небі, наприклад, і лише тоді, коли їм допомагають їх послідовники-культисти. Інші стародавні вели своє походження з куди більш темних і загадкових, що передаються лише з уст в уста, таємних легенд давнини. Такими були, наприклад, Ктулху, що має безліч щупалець, і інші жахливі створіння, відомі обраним людям по забороненим книгам на кшталт Некрономікона, розповідає Говард Лавкрафт у своєму творі «Жах у музеї». Зовнішність Ктулху відома всім шанувальникам творчості Лавкрафта. Це гігант, він зміг переслідувати корабель в Атлантичному океані, просто стоячи в воді, людиноподібної форми зі слизькою лускатою зеленою шкірою і кігтями на руках, імовірно, і на ногах. Його голова нагадує восьминога, череп позбавлений волосся, а навколо рота ростуть численні щупальця. На довершення цієї милої в лапках картини на спині у Ктулху є два крила, як у кажана. Ктулху – злий бог, який спочиває в затонулому місті Рольєх і чекає свого часу, коли зірки приймуть потрібну форму на небі, і він повернеться до життя, щоб сіяти хаос і руйнування. А також він згадується у тому самому таємничому Некрономіконі. То що це за книга? І тільки тоді, коли самотній мандрівник проникне в магічну ієрогліфіку еонів, що канули в лету, відкриється йому зловісний Некрономікон божевільного араба Абдула Аль-Хазреда, і срібний ключ відімкне нарешті потаємний шлях, що веде в серце абсолютного хаосу, туди, де в околиці ночі чорний трон несповідного бога Азатота.
Некрономікон, також книга мертвих або Аль-Азів, небезпечна для будь-якого читання книга Гримуар. В усіх бібліотеках вона зберігається як небезпечний артефакт. Некрономікон описує окультні знання, заклинання, відомості про чаклунів, живих мерців, демонів і загробного життя. Серед іншого у цій книзі описані магічні ритуали, стародавні боги, істоти з інших світів, історія землі та інші темні матерії. Його автором є божевільний араб Абдул Аль-Хазред, а обкладинка зроблена зі шкіри якогось нещасного. Некрономікон описує раси прибульців, що відвідували землю мільйони років тому, допомагає вампіру закликати дух померлого і воскрешати мерців через заклинання. Август Дерлет і Кларк Ештон Сміт першими почали цитувати рядки з Некрономікона. Лавкрафт схвалював те, що інші письменники ґрунтувались на його роботах, вважаючи, що такі поширені натяки створюють фон зловісної правдоподібності. Багато людей повірили, що це справжня книга або реальний прообраз стародавньої книги, автором якої є Абдул Аль-Хазред, чи те, що існує історичний прототип вигаданого автора. Цієї думки часто дотримуються прихильники теорії змови або читачі, які навмисно приписують реальні джерела творчості Лавкрафта, наслідуючи прийоми самого автора. Багато продавців книг та бібліотекарів отримували запити на Некрономікон. Користуючись поганою славою вигаданого тому, реальні видавці надрукували багато збірок під назвою Некрономікон після смерті Лавкрафта. Серйозно ставився до Некрономікону відомий письменник-містик Кеннет Грант та деякі сучасні журналісти. І їх можна зрозуміти, оскільки існування подібної книги змусило би частіше битися серце будь-якого дослідника. Аль-Хазред – напівбожевільний араб, який жив на початку 700-х років нашої ери і поклонявся стародавнім богам. Він народився в Ємені, відвідав руїни Вавилону, Аравійську пустелю і знав підземні таємниці Мемфіса. Після цього він жив у Дамаску, де й написав Аль-Азів, більше відомий як Некрономікон, а після того помер загадковою смертю в 738 році. Історія з подальшими начебто перекладами нечестивої книги досить скрупульозно прописується Лавкрафтом, відслідковуються бібліотеки і приватні колекції, в яких начебто є екземпляри книги. При цьому в списку місць є навіть міфологічний Аркхем. Цікаво те, що письменник створює цілий окремий лор для книги, якої ніколи не існувало, окрім як на сторінках його творів, але при цьому він навіть не став би намагатися зробити справжній повноцінний варіант подібної літератури, бо саме ареол містичного недосяжного твору приваблює найбільше у всій цій історії.
Лавкрафт, щоб погасити суспільний інтерес і відволікти від себе погані чутки, пізніше стверджував, що Некрономікон – чиста вигадка, але є люди, які вважали, що літературний Некрономікон є посиланням на реальну книгу. Лавкрафт часто отримував листи від читачів, які бажали з'ясувати правду. Жартівники зарахували книгу до каталогу раритетів, а студенти таємно пронесли картку з номером для Некрономікона до карткового каталогу бібліотеки Єльського університету. Ватикан теж отримує запити на книгу від тих, хто вважає, ніби в бібліотеці Ватикану є копія. Щодо жахливих і заборонених книг, я змушений сказати, що більшість із них абсолютно вигадана. Немає і ніколи не було жодного Абдула Аль-Хазреда та Некрономікона, оскільки я придумав ці імена сам, пише в одному із багатьох своїх листувань Говард. І він правий, він хотів створити міф, і йому це вдалося. Варто пам'ятати, наскільки ці ідеї міфотворчості випереджали свій час задовго до жанру псевдодокументалістики, або, як його ще називають, мок'юментарі. Проте наш світ був би зовсім іншим, якби у ньому не знайшлося трохи місця для тієї таємничої історії, коли з'являється справжній криптографічний жах століть, назва якому «Манускрипт Войнича». Ілюстрований кодекс, написаний невідомим автором на невідомій мові з використанням невідомого алфавіту, і справжність цієї книги вже не підлягає сумнівам. Точний час виготовлення рукопису залишається невідомим, але документально його історія простежується з XVI століття. За результатами радіовуглецевого аналізу фрагментів манускрипта, хімік і археометрист Аризонського університету Грег Ходжинс встановив, що пергамент для манускрипту був вироблений між 1404 і 1438 роками XV століття в епоху раннього Відродження. Хоча пергамент могли використати значно пізніше для написання книги, а неорганічні чорнила не дають визначити точну епоху. У рукописі знаходиться лише одне реалістичне зображення міста із кріпосною стіною з зубцями типу хвіст ластівки. На початку 15 століття такі зубці переважно зустрічалися в північній Італії. Перші спроби розшифрування рукопису відомі як мінімум з 17 століття. Він інтенсивно вивчався любителями криптографії і професіоналами криптоаналізу, у тому числі британськими і американськими криптоаналітиками Другої світової війни. З того часу було зроблено низку заяв про можливе розшифрування і висунуто низку гіпотез, жодна з яких, однак, не отримала однозначного підтвердження та визнання в науковому співтоваристві. Невдачі в розшифровці перетворили манускрипт на відомий предмет криптології, а сам він отримав прізвисько Святого Грааля криптографії.
Книга носить ім'я антиквара Вільфреда Войнича, який придбав її в 1912 році. У 1961 році букініст Ганс Краус купив рукопис у спадкоємиці Етель Войнич за 24 500 доларів США і в 1969-му подарував бібліотеці рідкісних книг Єльського університету, де вона зберігається і понині. За одними припущеннями, рукопис є не що інше, як зашифрований невідомим методом текст, написаний, ймовірно, однією з європейських мов. На думку інших дослідників, рукопис може бути написаний штучною мовою або однією з екзотичних, рідкісних природних мов за допомогою винайденого автором алфавіту. Деякі дослідники налаштовані скептично і розглядають рукопис як містифікацію, текст якої не несе якогось осмисленого послання. Цікаво те, що за графологічним аналізом почерк невідомого автора є чітким і стійким, так наче він точно розумів, що саме хоче написати пером на пергаменті. А також виявили невелику розбіжність у почерку, що спочатку прийняли за ймовірність існування в минулому кількох авторів рукопису, але згодом дійшли висновку, що все ж це була одна людина, просто вона дописувала книгу з деяким відчутним проміжком у часі. Також невідомий гримуар майже на кожній сторінці має ілюстрації, які були розмальовані фарбами вже пізніше, нанесення самих малюнків. Ілюстрації рукопису мало пролили світло на точну природу тексту, але передбачається, що книжка складається із 6 розділів, різних за стилем і змістом. За винятком останнього розділу, який містить лише текст, майже на кожній сторінці є щонайменше одна ілюстрація. Тож умовно дослідники позначили розділи книги як ботанічний, астрономічний, біологічний, космологічний, фармацевтичний і рецептний. При цьому зображення в ботанічному розділі виконані так, що навіть начебто знайомі рослини мають неправильну структуру, наче зіткані частково з інших частин абсолютно несумісних рослин. Це породило привабливу теорію артефакту з паралельного всесвіту, де подібні рослини могли би існувати. Ще більш фантастична теорія лунала взагалі про середньовічний договір між людьми і вампірами. Але наукові пошуки майже ніколи не припинялися, і неймовірним стало те, що більшість теорій криптографів так і не дали конкретних відповідей. Лише основні гіпотези, як, наприклад, те, що це може бути зашифрований іврит, протороманська мова, східноарабська або навіть мова ацтеків.
У 2018 році дослідники прогнали через напівавтоматичну систему від Google рядок манускрипту, поставивши на метод підстановки літер, який жодного разу ще не спрацював до того з манускриптом Войнича, отримавши на виході очікувано слабкий результат, який не брався надалі ніким до уваги, хоча багато новинних джерел в той рік похвалились заявити про розшифрування, на жаль, насправді цього не сталося. Найпростішим поясненням було б признати, що текст навмисно написаний без сенсу, але, наприклад, фізик Манчестерського університету Марчелло Монтемуро у 2013 році виявив у рукопису лінгвістичні структури, несумісні з гіпотезою містифікації. Його головним висновком було те, що текст написаний на штучній мові, яка має чітку логічну структуру. В 15-16 століттях деякі алхіміки робили показні гримуари для того, щоб працювати на публіку, справляти враження на королів і придворних, напускати на себе ореол таємничості і таким чином отримували вигідні пропозиції по вирішенню своїх алхімічних справ. Але для подібної прикладної літератури вистачало звичайного довідника лікарських рослин, тоді як манускрипт Войнича занадто глибокий і складний. Світ ще знає деякі подібні приклади унікальної літератури, але що знаємо ми? Тільки те, що все це таємничі історії.